Звати Ірина, позивний Вендета. Мені подобається загалом тематика мафій і саме, сама дія цього кров за кров, око за око. Е, тому такий позивний. Мені двадцять два роки повних. Е, я з міста Жовті Води Дніпропетровської області. Е, два роки ще жила у Львові. А потім назад повернулася в Жовті Води по вимушеним обставинам. Батька я не знаю, не бачила ніколи. Ну, і в принципі, я не шкодую, що я не знаю. Типу, мені, у мене ніколи не було такого, що мені там не вистачає батька. Крим, <laughs> я, ну, мені мама обіцяла в нього повезти е, за рік якраз до того, як почалася окупація Криму. Деякі подруги сказали, що вони знали, що я піду, тому що вони помічали, як все ближче і ближче до підписання контракту я дуже часто ходила в чомусь такому військовому або в якомусь хакі кольору і щось такого, і типу помічали, що от щось наближається оце от до цього. Е, тому, ну, типу, деякі не здивувалися, деякі, е, ну, якби знали, що це рано чи пізно станеться, але очікували, що я все-таки не піду. Е, вот. Але всі, в принципі, добре сприйняли, типу, не було такого, що хтось від мене відмовився чи ще щось. Тобто такого плану не було. В сім'ї у мене мама і старший брат, він наразі військовий, мобілізований. Колись він проходив службу в армії, але він проходив десь буквально пару місяців, тому що потім у нього виявили хворобу, яку, ну, при якій не служать саме в армії. Тобто, якщо там вже війна, то призивають, але в армії саме не служать. І коли почалася війна, його мобілізували, і по стану здоров'я його зробили медиком. Тобто відправляли на курси в Польщу і все оце. Через декілька поранень зараз у нього є як осколок в бедрі. Через це він не може нормально ходити, функціонувати, тобто він хромає просто. Його зараз поставили на айвак. І він зараз служить на айвакі. Ну і також з ним ще мій дядько служить, мамин брат молодший. Через те, що я з Дніпропетровщини, ще коли тільки почалась повномасштабка, я розуміла, що прийде час, коли я піду. Коли він буде, це вже було таке питання, і мені на той момент було, здається, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, десь так. І я тоді подумала, що я ще повчуся, пороблю якісь свої, ну, досягну якихось своїх цілей, мрій. Якщо не передумаю, то я піду. Я повчилася, попрацювала на роботі, Ну, багато яких своїх цілей досягла і все одно вирішила піти. Тому що я просто вирішила, що вже час, і що, ну, е, як то кажуть, якщо хочеш щось змінити, починай з себе. І через то я вирішила піти. Спочатку я подавала е, в бригади, які я, ну, найбільше знала. Це були Кракен, е, Азов, е, Айдар, е, тому що з Айдару колишній <laughs> е, в Айдар. І мені з Кракену передзвонили, сказали, що вони набирають лише в штурми і лише чоловіків. З Азову мені сказали, що я можу бути лише діловодом. Я сказала, що ні, діловодом я не хочу бути. З Айдару я подавала на медика, але, ну, мене не взяли через те, що немає ні медичної освіти, ні курсів. І потім я вже, я вже так сильно дуже психанула через те, що я від всіх дуже довго чекала відповіді цього всього. Я вже напряму пішла в Т Ц К, і плюс ще зареєструвалася в Армія Плюс і Резерв Плюс, і там уже теж подавала заявки в багато бригад, якраз в дев'яносто п'ятку в тому числі. І пішла в Т Ц К. З Т Ц К мені порадили ТРОшну бригаду в Кам'янському. Е, і мені сказали вже просто йти на В Л К. Я вже сиділа на В Л К, мені подзвонили з дев'яносто п'ятки, це був перший дзвінок з дев'яносто п'ятки. Мені сказали, що я вже затверджена, і, типу, якщо я згодна е, йти в дев'яносто п'ятку, то я можу вже збирати речі і виїжджати, коли мені зручно. Е, це була єдина бригада, яка зі мною швидко зв'язалася і швидко конкретно все здійснилося. Так що, типу, мені не сказали, ми вам передзвонимо, і ти тиждень чекаєш, чекаєш, непонятно чого, і не передзванюють. Це була єдина бригада, яка швидко зв'язалася. Плюс в ТРОшну я не хотіла йти, бо я знаю, які там є свої нюанси. Ну і плюс я, звісно, ще у брата, ну, радилася, він сказав, що, ну, типу, в ТРОшну не йди. Та й, типу, дев'яносто п'ятка, Д Ш В, типу, то непогано, тому, типу, я і сама більше до того схилялася, і плюс ще брат порадив краще туди, тому так і вирішилося. Мама відреагувала не дуже, тому що у неї було день народження першого вересня, і першого вересня я їй сказала, що я подала заявки на контракт. <laughs> Вона сказала, що це найгірше привітання, яке могло бути. Е, ну, вона не дуже відреагувала, тому що брат вже служить, і він не добровільно пішов. Типу, він такої думки, що, типу, якщо заберуть, то заберуть, піду. Якщо не заберуть, то вже, типу, буду жити своє життя. Ну і забрали. Е, ну і моя мама співвідносно з бабусею, з усією сім'єю дуже сильно переживала за брата, тим паче, коли він двічі вже на госпіталь попадав і, ну, Коли настільки сповіщали, що з ним щось сталося, це все було дуже незрозуміло і непонятно, чи живий він, чи не живий. Ну і всі дуже переживали. То коли мама дізналася, що ще й я іду служити, <laughs> вона була недовольна, вона до останнього мені казала, що типу, може ти передумаєш, може ти не підеш, може ти вдома будеш сидіти, я сама тобі той мільйон дам, там іще щось. Я кажу, ти розумієш, що суть не в мільйоні. І я, типу, подавала першочергово кон- на контракти звичайні. Мені просто, коли я вже подавала, мені сказали, що от ідіть на отакий контракт. А із-, першочергово я подавала на звичайні. Я за цей взагалі не знала, і коли я його тільки побачила, я думала, що та ні, фігня, типу, на такий не беруть. Типу, ну, <laughs> правдою це не може бути <laughs> просто. Тому я його навіть не розглядала, мені вже конкретно з бригад казали, що типу, давайте ви на цей будете йти. Ну, я так вирішила, що, в принципі, оскільки він на трохи менше часу, ніж звичайний, то е, було б добре піти на нього, а потім вже, якщо все буде добре, то тоді вже продовжити контракт. Зараз ще не визначено, тобто це вже буде визначатися на фаху. Одні мені казали, що там будуть інструктора визначати, на що у тебе краще буде виходити. Інші казали, що ти там сам обираєш, але я б в ідеалі хотіла б на еф пі ві йти, тобто на ударного. Просто чисто розвідкою я б не хотіла бути, тому що я прийшла все-таки мочити москалів, <laughs> так чи інакше, тому на еф пі ві більше хотіла б. Чесно кажучи, я навіть гіршого очікувала. Типу, я очікувала, що буде складніше, і очікувала, що буде складніше по комунікації з інструкторами, з командирами, бо я наслухана і від брата, і від усіх, що рідко коли є хороші реально командири, з якими ти можеш нормально комунікувати. Тут абсолютно з всіма інструкторами, ну, ти можеш спілкуватися, можеш попросити, якщо тобі щось треба, там допомогу чи ще щось. Ну, типу, це взагалі без проблем. І, ну, тут максимально всі дуже класні люди. І ти розумієш, що реально буде важко прощатися потім, <laughs> коли будеш їхати, бо, ну, реально вже звикаєш дуже сильно до людей. Тільки дво-, двоє дівчат, всі інші хлопці.
Скільки людей зараз? Ага.
Нас тридцять чоловік, здається, тридцять-тридцять один. Е, і двоє тільки дівчат, всі інші хлопці. Там буквально пару чоловік, ну, може, чоловік до десяти максимум оператори Б П Л А. А всі інші, ну, штурмовики, піхота. Поки ти сумніваєшся, сумнівайся і сиди далі, ну, типа, в своїх сумнівах. Коли ти вже будеш готовий, ти вже будеш знати це. Коли ти вже готовий, ти просто візьмеш і зробиш це.
От. Ну, це просто буде от відчуття таке всередині себе, коли ти вже дійсно готовий. Ну, у мене було так, що з наближенням мого цього рішення мені просто вже все здавалося не те, і як наче я не на своєму місці. Типу, все так само, як я жила і робила до цього, але вже все якесь не те, і я не на своєму місці. І мене просто все більше і більше тягнуло, ну, піти на контракт і загалом служити. Через то я вже просто в якийсь момент зрозуміла, що все, я вже не хочу. Я вже не хочу сидіти тут, я вже хочу піти і пошвидше, і, і все просто. Мені навіть мама казала, що от чого ти ще тиждень хоча б не можеш почекати. Я кажу, я хочу вже все, все вже, я не можу. Через то, да, так. Ну, типу, поки сумніваються, то краще сумніватися далі. Якщо, ну, коли рішення прийде, то воно вже прийде, там буде без сумнівів.